Закодована пам'ять пращурів. Ознака ери жінки. І з вами розмовляють душі, одержимий силами зла. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому відео ми, воїни світла, розповідаємо вам наші вчорашні неоднозначні видіння у медитації Архангела Ханіїла, яка є архангелом інтуїції. Також ви почуєте мій ченнелінг із нею. У медитації Архангела Ханіїла ми, взявшись за руки, полетіли у простір. Прилетіли до воріт, за якими були душі близнюки. Я побачила душу Путіна і не тільки його. Запитала Ханіїла, чому ці душі зовсім інші? Вони тут світлі, почула відповідь. Ці душі вигнані, вигнані з тіла. У їхніх тілах душі немає, душі знаходяться тут. І я побачила, як душі, взявшись за руки, читають заклинання на відновлення правосуддя. Енергії, які піднімались у колі цих душ, були могутні, але вони могли бути направлені тільки на одне тіло, щоб знищити підселенців у ньому. А в тілах був не один підселенець. Тому душі нарощували енергію сильнішу і сильнішу, щоб здолати найголовнішого підселенця, а інших послабити. Душам ніхто не допомагав. Це було їхнє завдання, бо тіла були їхніми, і втручатись не міг ніхто інший. Незважаючи на те, що охочих допомогти їм було багато.
Уночі ніби як продовження видіння було. Стоять душі у вигляді дівчат, прозорі, але риси промальовуються. Стоять ніби вздовж бордюра. Там і душа Ді Капріо також стояла. Прийшла інформація, що і в чоловічих тілах є жіноча душа, а в жіночих тілах є чоловіча душа. Усі жіночі душі несуть любов, турботу, лад. Усі жіночі душі – то вищі розвинуті душі від матері світу, розповідає свої видіння воїн світла Isara. Далі власним видінням у медитації Архангела Ханіїла ділиться воїн світла Ammadea. Архангел Ханіїл зустріла мене всередині будиночка енергій. Вона була, як завжди, гарною. На голові у неї був блакитний перламутровий капелюшок, капелюшок-таблетка. Я подумала, що то німб. У кімнаті, крім неї, ще був високий кремезний чоловік. Він стояв спиною, нахилений над столом, що зробив, і я не бачила, хто то був. Зодягнений чоловік був у чорний, ніби атласний одяг, накидка до середини стегна і короткі до колін штани. Я сідала за парту. За блакитну парту у дрібні білі хмаринки і довгу, приблизно на 5-6 учнів. Ми працювали із лабораторним посудом і якимись рідинами. У кінці медитації Архангел Ханіїл подарувала мені книгу зеленого кольору. Архангел Ханіїл є архангелом білої магії, тому дива у її медитаціях закономірність. Ось яким було моє Luce-Casar вчорашнє видіння у її медитації. У медитації Архангела Ханіїла Архангел Ханіїл прибула до мене у піонерській пілотці. Я запитала її, що це за дивний образ в неї. Вона відповіла, що працювала в Росії, маскувалася під вчительку-фанатичку піонерії. У її будиночку крізь вогонь в каміні я спершу побачила слона, потім чаплю, опісля жерця біля вогнища, духа, який вилітав із язиків вогню. Почула, що із запитами можу приходити до того вогнища і викликати духів для взаємодії. Архангел Ханіїл подарувала мені малу із опалу.
В езотериці слон є символом могутності, розуму, гідності та влади. Слони були їздовими тваринами царів, полководців і вельмож в Індії. І вважається, що слон має ті якості, які повинен мати ідеальний правитель. Крім того, слон символізує достаток, врожай, родючість. Птахи, як древній символ неминучого, душі, духу, божественного прояву, духів повітря, духів мертвих, сходження на небо, можливості спілкуватися з богами чи входити у вищий стан свідомості, думки, уяви. Чапля вважається символом і талісманом, який захищає людину від усілякої нечисті. Китайці дуже люблять чаплю, вони вважають, що насамперед вона захищає сім'ю, домашнє вогнище, міцні сімейні традиції. Китайці остерігаються будинків, у яких немає статуетки або зображення чаплі. У Єгипті чапля є символом сонця, яке сходить, творцем світла. Вважається, що чапля є прообразом птахи Бенну, аналога Фенікса, символом відродження, оновлення життя. Курс «Мій містичний всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і з чарівним каменем, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Слухаємо мій ченнелінг із архангелом Ханіїлом. Взаємодійте із птахами, любі. Птахи – це душі, духи. Це контактери із невидимим для більшості вас світом тонких енергій. Контактуйте із птахами, годуючи їх, розмовляючи з ними, слухаючи їхній спів. Зараз я говорю про птахів поза вашими домівками. Я говорю про птахів у живій природі.
Чуєш? Чуєш спів птахів? Це розмовляють із вами душі. Через їхній спів із вами розмовляють душі. Завіса між вашим світом фізичних форм і світом енергії тонкого плану дуже тонка. Саме тому у медитаціях ви так легко проходите крізь неї. Саме тому маєте змогу отримувати інформацію із світу тонких енергій через канал вашого вищого Я, голосом вашої інтуїції. Архангеле Ханіїле, чимало людей стверджує, що не чують своє вище Я. Що може заважати чути його? Ваші емоції і ваші думки, ваш розум. Збалансованість ваших емоцій і ваша ментальна відкритість, довіра до інформації, яка надходить із божественного каналу, незаперечення її розуму допомагають чути ваше вище Я. І навпаки, канал вашої інтуїції блокують розбалансованість ваших енергій, ваших емоцій, почуттів і заперечення вашим розумом цього чуття блокують заблоковані чакри. Архангеле Ханіїле, бажаю поговорити з тобою про душі, які бачила у твоїй медитації воїн світла Isara. Хотіла б, щоб ти пояснила нам про світлий аспект душі Путіна на тонкому плані, який вона бачила, і одержимий силами зла втілений аспект його душі. Почнемо з питання: втілений аспект чиєї душі? Втілений аспект однієї із його копій двійників, яка насправді ним не є, але називається ним. Чи чий аспект? Живого Путіна у фізичному плані вже немає. А кожен із двійників, який себе ним називає, перетягує на свою душу карму справжнього розтіленого. Інше питання – світла сторона душі і темна сторона душі. Це те, про що ти мене запитуєш. Isara бачила світлу сторону душі, вигнану з тіла іншою її частиною, темною. Темна частина душі буде розщеплена на атоми після завершення життя тіла. Ким би це тіло себе не називало, чи справжнім ім'ям своїм, чи ім'ям чужим, як двійник. Для подальших втілень залишається лише світла частина душі.
Архангеле Ханіїле, скажи, будь ласка, як впливає ДНК на душу чи навпаки душа на ДНК? ДНК – це закодована пам'ять пращурів. Ці коди проявляються своєю світлою чи темною стороною залежно від впливу на вас багатьох факторів. У якому тілі, в яких батьків, в якій сім'ї, у якій країні народжується душа, і в яких обставинах, під якими впливами вона розвивається. Країна народження, місце народження, сім'я і зовнішні фактори впливають на розпакування тих чи інших кодів ДНК. Якщо в ДНК закладений код таланту, скажімо, музичного таланту, і душа втілюється у сім'ї, де має змогу розвивати цей талант, її ДНК розкривається і впливатиме на душу якнайкраще. А що ти можеш розказати про зв'язок інтуїції із творчими здібностями душі? Творчі здібності без зв'язку з вищим я неможливі. Усе, що народжується як поезія, як художня творчість, літературна чи в мистецькому вияві, скульптурах, архітектурі, усе це приходить до душі інформацією із тонкого плану. Якщо інтуїтивні канали прийняття такої інформації не розкриті, душа не здатна проявити закладеного в ній. Ось чому письменники, поети, художники, музиканти, усі творчі душі мають особливий зв'язок із світом тонких енергій і є каналом інформації між світами. А чистота прийняття інформації цими каналами залежить від творчого розвитку душі. О, у вчорашній медитації в тебе також був творчий образ у піонерській пілотці. У такому зміненому образі я працювала на території Росії. Засівала божественні зерна для очищення свідомості людей і простору цієї країни від сил антилюбові, які поглинають її енергії. А як саме я це робила – таємниця. Не кожна таємниця має бути розкрита. Архангеле Ханіїле, хотіла б почути від тебе про чоловічі та жіночі душі у чоловічих тілах. Жіночі душі у чоловічих тілах – це душі, наділені такими кращими жіночими рисами, як любов, що проявляється через піклування, увагу, ніжність, материнський захист. Це душі, для яких неприйнятні ворожнеча, конфлікти, війни. Жіночі душі в чоловічих тілах є однією із ознак ери жінки.